Доброго дня, шановні. Хочу показати вам отаку, я не знаю сказати, що салат чи овоч, але подивіться, яка вона гарна квітка. Це бурачник, або бораго називають, або гіркова трава. Ось дивіться, квіточки падають. Дуже гарно мені подобається. І кущ такий, як кажуть, гарненький. Це на першій грядці. Ну і тютюн. Дуже гарний, мені подобається. Тут ще цвіте інший аліум, білий, пізніший. Уже пару циній зацвіло. Дуже гарно пахне ось оця петунія біла. Я не знаю, вона, мабуть, кущова, звичайнісінька. Ну і не треба за чорнобривчики забувати. От. Тут ще вона не вся. Ось тут і кропик є і космея є. Там я не знаю, як називаються, я знайду ще подивлюся. Ось така перша грядочка. Перший ромбик. Так потрошки буду показувати.